Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про важливу новину, про яку зараз всі кажуть. А це підписана угода між Україною та США про корисні копали. І відповідно скажемо, який вплив має ця угода на економіку України. Так ось, 30 квітня 2025 року у Вашингтоні була підписана стратегічна угода про співпрацю у сфері Критично важливих корисних копалок. І ця угода передбачає тиснішу співпрацю в розвідці, видобутку, переробці та постачання таких ресурсів, як літій, нікель, кобальт, графіт та рідкоземельні елементи, матеріал, необхідні для енергетичного переходу, а це виробництво, акумуляторів. Електромобілів та оборонної промисловості. Метою цієї угоди є зміцнення енергетичної безпеки, зменшення залежності від постачань із недружніх країн, і інтеграцію України в глобальні ланцюги постачання критичних мінералів. Водночас це відкриває нові можливості для інвестицій у гірничо добувну Галузь України. І ось виникає питання: який вплив цієї угоди на економіку України? Це може мати помітний позитивний вплив на економіку України. І ось основні аспекти цього впливу. Перший вплив це залучення іноземних інвестицій. Угода відкриває шлях до американських інвестицій у геологорозвитку, інфраструктуру. Видобутку та переробки мінералів. Це може дати поштовх до створення нових підприємств і модернізації наявних потужностей. Другий аспект. Диверсифікація економіки, розвиток сектору критичних копалок дозволить Україні зменшити залежність від традиційних експортних товарів, таких як зерно та метал. Створюється новий стратегічний експортний напрям, постачання технологічно важливих ресурсів. Третій аспект. Збільшення доходів бюджету. Розширення до будівної діяльності та підвищення експортного потенціалу призведе до зростання податкових надходжень. Можливо, також доходи від концесій. Рентних платежів тощо, а концесія це співпрацька.